Вітаю вас, шестикласники! Тема нашого проєкту – органайзер для шкільного приладдя. Рукоділля – це магія, коли з нічого виникає краса. Над ідеальним порядком у голові і у будинку може похвалитися небагато сучасних людей. Що робити, якщо думки і речі постійно перебувають у хаосі? Правильно, організувати їх, а допоможе вам у цьому органайзер. Надавати нове життя старим речам стало модно та популярно, адже це не тільки зберігає сімейний бюджет, а й рятує планету від постійного забруднення. Органайзери присутні у ванній кімнаті, на кухні. Вони призначені для канцелярії, для побутових дрібниць, для рукоділля, для косметики, для робочих інструментів. Існують фабричні органайзери, які ми можемо купити в магазині, та створені своїми руками. Також пропоную переглянути ідеї виготовлення органайзерів з вторинної сировини. Пропоную створити органайзер для шкільного приладдя своїми руками. Існує безліч варіантів створення органайзерів своїми руками. Пропоную розглянути такий варіант. Для цього нам знадобляться необхідні інструменти: клей-дракон, коктейльні трубочки, баночки чи коробочки, одноразові стаканчики, основа – це може бути цупкий картон або фанера, ножиці, матеріали для оздоблення.
Для початку нам необхідно виміряти та нарізати трубочки. Вони повинні відповідати висоті вашої основи. Якщо на коробочці є написи, то їх необхідно заклеїти. Наносимо клей і клеїмо трубочки на основу. Так потрібно зробити з усіма підготовленими вашими деталями. Далі декоруємо усі підготовлені деталі. Це можуть бути всі необхідні декоруючі матеріали, які у вас є вдома. Стрічки, шнурочки, паєтки, гудзики. Клеїмо деталі на основу, наповнюємо органайзер своїми канцелярськими речами, і виріб готовий. Плануйте з розумом. Органайзер – це ваш особистий секретар і помічник. Але для того, щоб він був корисним, необхідно навчитися правильно ним користуватися. Підберіть зручний формат, що відповідає вашим потребам, і нехай ваше життя буде завжди організованим. Наразі я вам дякую за увагу, приємної творчості!